Щоб знову отримати рідкий мед, використовуємо апарат до розпускання меду. Цей апарат виконано з нержавіючої кислотостійкої сталі, його об'єм п'ятдесят літрів. Він має електричний пульт управління, який керує роботою двигуна, що приводить у дію помішувач. Можемо запрограмувати час роботи у двох опціях – сорок вісім або двадцять чотири години. Апарат працює в режимі година перерви і п'ятнадцять хвилин роботи. Після сорока восьми годин вимикається при одному налаштуванні або після двадцяти чотирьох при іншому. Не вимагає постійної присутності бджоляра під час роботи. Електричний привід. Обслуговуємо апарат таким чином. Спочатку наповнюємо цю ємкість рідким медом. десять-п'ятнадцять відсотків об'єму додаємо кристалізованого меду. Апарат працює при закритій кришці. Включаємо пристрій. Вибираємо режим роботи, наприклад, на сорок вісім годин. У розкладці «Година перерви» п'ятнадцять хвилин нагрівання. Встановлюємо швидкість обертів. Апарат може працювати з максимальною кількістю тридцять вісім оборотів на хвилину. Однак при стандартному розрідженні меду така висока швидкість нам не потрібна. Через два дні увесь мед буде однорідним і рідким. Якщо хтось випадково відкриє кришку, апарат автоматично виключиться.